Всім привіт! Сьогодні ми будемо розглядати всі мої скіни. Точніше, це перша частина всіх моїх скінів. Сьогодні я вам покажу всі мої рідкісні скіни. Типа, ну, не рідкісні, які там дуже дорогі, там, до прикладу, а рідкість, рідкісна. Перший скін, який в мене є, це 8 біт, Classic 8 біт. Вот він. Такий у мене є скінчик. У мене є ще агент Пі. От, це, я думаю, самий найприкольніший скінчик, який є на містер Пі, ну, бо він такий дуже прикольний. Є ще Amazing Charlie. Може, такий інший колір Чарлі. Типу, вона павук. У мене ще є така Вілоу. І є, звичайно ж, бандитка Шелі. Бандитка Шелі. Зразу говорю, це мій не перший скін бандитка Шелі. Далі. У мене є ще такий Едгар. Едгар в масці. От такий він прикольненький у нас. Є ще в мене Газ. Бойскаут Газ. І є в мене, звичайно ж, Bubblegum Бібі. Я думаю, це майже найкращий скін з таких. У мене ще класична Шелі є, конструктор Джекі. Ну, Джекі конструктора в мене немає. У мене є Dark Chester. Ось такий от скінчик прикольний. До речі, він прикольний. І в мене є, я думаю, на Драко такий скін. Я думаю, це найкращий скін майже. Я думаю, це найкращий скін, бо він найкрутіше виглядає. Далі в мене є Драко Даг. Я тільки одного не розумію, дивись. Його звати Драко, а нашого, можна сказати, Дага звати Драко Даг. Я не розумію цього. Добре. <clears throat> Далі в мене є ще отакий скінчик є. Так, такий є скін. Такі є скіни Гала Мортіс. Є Гоблін Карл. Гоблін Карл такий. У нього прикольне названня. У мене ще Golden Barley, це дуже крутий скін. GT Max, Inferno Chuck і Кадзю Баз. Кадзю Баз, отак. Прикольно він називається. Далі. У мене є ще такі скіни, як Леон. Ну, бродячий Леон такий от. В костюмі кота. І Беа. Ну, вона такий сі скін, але теж прикольний дуже. Є Mask Spike. Я думаю, це, ну, дуже крутий скін. От дивіться, зараз прикол буде. У мене ще Мез Меді, і от дивіться, у нього була маска Спраута. А тепер маска Ніти. А далі тепер маска Кольта. І маска Тіка. А і знову маска Тіка і Кольта. Ну, більше нього немає.
Але якщо так збоку подивитися, то ми бачимо його. І, ну, скін такий прикольний, знаєте. От, в мене є ще отакі скіни. Як ви бачите, от можете розглядати. Просто на Кольта, на Емс і на РТ. Я думаю, саме найгірший це такий скін. Ну, це дуже поганий скін. Ну і парасолька Франк. Ні, я його вже був нечайно купив. За крапси. Парасольку Франка. Ну, бо він з парасолькою, це дуже прикольно. Знаєте, ретро Нані. Ідеальний скінчик. І в мене є ще отакі скіни. Тюремний, можна сказати, Грей, Rockstar Colt і Тедді Сем. І в мене Сліп Сенді. Сліпі Сенді. Стара. Це, до речі, безплатний скін, який роздавався, по-моєму. А може і не безплатно. Ні, я пам'ятаю, він безплатно мені роздався. Я зайшов брав, і він мені дав цей скінчик прикольний. У мене тоді ще скіна на Тару не було. Ну от, перекупив. От, у мене є ще такий сквік. Такий <laughs> жовтий дуже. І в мене є Мейсі скін. І самий, думаю, найкрутіший скін. Майже найкрутіший. Ну, я думаю, це, ну, на другому або на першому, або на третьому місці. Тропік Спраут. Ну дивіться, ну це просто, ну це подивіться. Подивіться на його цей, ну це взагалі, його лице. Ну це, ну, ідеальний скін, ідеально просто. І в мене є ще така Бонні. Єдиноріг Бонні. Так, зараз тут хтось мене приймає. І в мене він так Перл. Ну, такий собі скін. І останній скін, який в мене є, це Варіант Бо. Він мені був випав з епічного стардропу. От такі в мене є скінчики. Я вам сьогодні розказав всі, які в мене є скіни з рідкісної колекції. Тому дякую всім, хто дивився моє відео. Всім па-па. Обов'язково ставимо лайки і підписуємося. Обов'язково. Всім пока.